Да, економніше до електроенергії, якось працювати над власним як з енергоменеджментом навіть там в умовах домогосподарства. Це насправді, ну, потрібна штука, в Європі до цього вже давно прийшли, а в нас все якось, ну, електрика дешева, значить, можемо просто там спалювати і навіть про це не думати.
Ну, включаємо обігрівач і відкриваємо квартирку.
Так.
Ну, бачите, це колись такий є енергетик відомий Віктор Відзіговський, то він давно говорить про управління попитом як один з ключових факторів, який може, так скажемо, регулювати ситуацію на ринку. І в нас ніяк до того не, не дійдуть ні з боку <laughs> населення, ні з боку регулюючих органів.
Ну, да, і в нас населення зараз це найбільший споживач електроенергії. Тобто населення споживає більше, ніж промисловість. Відповідно, треба було би якось і працювати з точки зору управління попиту для населення, але зараз там таких кроків я, в принципі, мабуть, і не бачу.
Ну, а, скажімо, в середньостроковій перспективі, там, якщо б війна, здалося, закінчилася, то, на вашу думку, треба робити все-таки кроки по скасуванню Пе Се О, чи треба більше якийсь цей коридор, скажімо, розширювати цей для встановлювати різні квоти на споживання?
Ну, це, це вже якби діло механізмів. Треба йти до скасування Пе Се О. Звичайно, що є верстви населення, які будуть не в змозі платити, але тоді вже, ну, відновлюємо тему адресних субсидій. Але ось цей варіант, коли всі платять єдину маленьку ціну, всі, хто і можуть платити за електроенергію, і не можуть, ну, це дещо, ну, як на мене, неправильно.